Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте сьогодні подивимось таке питання. Росія чинить звірства в Україні, при цьому виставляє себе невинною. Коли це припиниться? Коли припиняться ракетні обстріли України Росією? Коли це все скінчиться? Що заважає, щоб це скінчилось? Скажіть, покажіть, коли викриється це все. Так, карта Верховна Жриця. Це каже, що це в процесі. Це викриття цих ем, всіх проблем, воно в процесі. І е, ну, розпочались вже дії, які призведуть до того, що це закінчиться. Зараз сама активна фаза конфлікту. Ми боремось. Зміни вже, зміни вже почались. Оце все погане залишиться, ну, вже ми, як саме погане, поганий рубіж вже пройдений. Це вже ми йдемо, от бачите, вже трошки залишилось там світле майбутнє, ще трошки. І так погано, як було, вже не буде. І Росії йде кінець, як держави як такої. Так. Король чаш вийшов. Щось буде, буде щось пов'язане, якісь бої головні будуть на морі. Щось з води буде. Чим все скінчиться? Чим все скінчиться? Дивіться, ми будемо в майбутньому, Україна буде по відношенню до Росії, як отшельник, ну, Росія буде отшельником, з нею не буде спілкуватися весь світ, від неї закриється. Вони будуть такі собі окремим таким, а, окремим государством, в якому панує дьявол. Всі жахи, оце все далі буде продовжуватися на Росії. Вони будуть варитися в собственному соку, наслаждатися собственними е, садизмом, цим, який в них там прогресує. Вони будуть наслаждатися, їх суспільство буде пожинати плоди того, що вони там виростили. Так. Ще деякий час, ще деякий час ситуація буде в такому підвішеному стані. Е, все йде, як іде. Да? Повішений – це коли е, пливе по, по течії. В цій колоді повішений, він не повішений, утоплений. Він ще не потонув, ще не помер. Це наша країна. Все відбувається е, так, з затримкою. Але зерна посаджені в землю, і вони проростуть, скоро будуть плоди. Е, будуть, е, ми будемо святкувати, святкувати нашу перемогу. І це випадає знову на осінь. І, а Росія буде в ізоляції, в повній ізоляції. І вона буде руйнувати себе сама знутрі.
Оці всі чудові люди, які в нас вижили, росіяни, які на у нас борються, які вижили, ці всі садюги, вбивці, насильники, вони повернуться додому і вони будуть продовжувати те, що вони робили в Україні, вже в себе вдома. Там буде веселуха на той Росії. Так, скажіть, коли саме це буде? Ну, виходить осінь. Літку, влітку ще буде процес боротьби, і на осінь це буде вже святкування цієї, цієї перемоги. І Росія буде, ну, з позором, з позором вона програє і викриються всі її злодіяння. Да, Фортуна, Фортуна повернулась уже, відвернулась від Росії, повернулась до, до України. І м- оця перемога це за Україною вже буде. Процеси, це вже в процесі. Якісь бої, бої на морі, і при тому, що Росія не очікує від України того, що там на морі Україна може перемогти. Якісь морські бої. Меч правосуддя. Меч правосуддя – це оце, коли ворог причиняє зло. Ну, от змія кусає руку, да? А рука тримала цей меч правосуддя. Коли змія вкусила руку, меч впав і зарубав цю змію. Це те саме, те, що зараз відбувається. Це головна ідея всього происходящего, що це скінчиться, скінчиться швидко в цьому році, оцей всей жах, що Росія нам творить в Україні. І вони понесуть покарання. Вони понесуть покарання, при тому, що здебільшого вони будуть, ну, накажуть себе самі, да? Коли повернуться додому, ті, що виживуть. Ще їх чекає нищета, разоріння Росію. І оце головне питання було, що Росія чинить звірства в Україні і виставляє себе невинною, коли це припиниться. Оце зараз цей процес вже розпочався, це вже припиняється. І Росія буде відповідати за свої злочини. Так, дякую за розклад, дякую. Давайте ще подивимось, чи є перешкоди Збройних сил України на перемогу, щоб швидше це відбулося. Якмога швидше, щоб Збройні сили України, щоб Залужний так, зробив все необхідне, щоб була перемога швидко. Скажіть, покажіть, чи є перешкоди на шляхах Збройних сил України у Залужного для перемоги над рашистами, для якмога швидшої деокупації всієї території України? Чи є якісь перешкоди в них на шляхах? Покажіть. Збройних сил України.
Так, ну ця карта каже, що стабільна ситуація. Все, що необхідно, все є для перемоги. Ситуація стабільна. Ну, його не так багато, але воно стабільно. Потім вищі сили вийшли, Верховний суд, двері відчинені на перемогу. Ото, що нам кажуть з екранів телевізорів, що там щось не вистачає, щось не прийшло, ми не можемо наступати, чи ми наступаємо, але не дуже. Це все не, не дуже правда. Все, що треба, є, і це вже процес, ну, це в процесі. І ото, що там нам щось не вистачає, це сказки для ворога. Так що не відчаюємося. Так, все буде добре. Чи є ще якісь перешкоди? Чи є перешкоди? Скажіть, покажіть. Для перемоги України. Ну, дивіться, вийшла ворог буде тікати. Ворог буде тікати. Дев'ять пентаклей, що ми ще трошки, да, оце, що ми робимо, у нас всього достатньо. Всі зброї, все, що треба, все є. Перемога буде за Україною. І це в процесі, це ще не завершена дія, а воно відбувається зараз. І ворог буде тікати. Багато сил у нас. Ну, є, є і, і зрадники, є також, це я приберу, заперечую, які тормозять якісь процеси, які м, е, щось таке роблять, що е, роблять затримки. Заперечую. Так. Це кирпичик за кирпичиком Україна збудує свою перемогу. Міц, міцну, міцну стіну будує від рашистів, що е, захист міцний надовго, на роки. Так, це ми прибираємо. Заперечую, заперечую, це перешкода. Заперечую, це цивільне населення, яке стоїть, ну, в дуже складних умовах. Заперечую. Так, чи є ще перешкоди? Чи є ще перешкоди? Скажіть, давайте ще подивимось, виложимо якмога більше карт, чи є перешкоди. Ну, це саме краща карта, це Верховного суду, що самі вищі сили слідкують, щоб не було ніяких перешкод для перемоги України. Які ще перешкоди, скажіть? Рицар Пентаклі, король Пентаклі, карта Маг. Ми все можемо, і ми переможемо. Так би я сказала.
Оце, що ми, ми не знаємо всієї правди, да? Ті, що чекають, коли це наступ, перемога, ми не знаємо цієї правди всієї, ми не задоволені, але це ми робимо напрасно, бо є таємниця. Є таємниця, це не можна казати. Я не буду це дивитися далі, бо щоб не наврочить. Все настільки гарно, що не треба портити. Да, ворог обстрілює цивільне населення, руйнує будинки, намагається руйнувати. Але захист уже кращий, да. І е, оце, що ворог робить, це ну, останнє, що в нього залишилось. Останні маніпуляції, які він може робити. Перемога за Збройними силами, так. Заперечую, прибираю перешкоди. Що тут ще є якісь перешкоди? Заперечую. Більше нема перешкод. Наші воїни дуже вправні. Оце вийшла карта, бачите, король Пентаклі по цій, цій карті. Тобто він робить оцей, цей воїн Збройних сил. Це наші, наші Збройні сили. Тобто вони роблять, ну, таке неможливе. Віртуозно роблять свою справу. Роблять навіть те, що, ну, вважається, що вони не можуть робити, а вони роблять. Так, перекриваємо ці перешкоди, перекриваємо. Перекриваємо. Да, і на осінь виходить святкування. Святкування вже перемога. Дуже хороші карти. Це ж то, що скрито, ну ладно, вже положимо сюди. Це та, та таємниця, яку не можна казати. Не можна ворогу розкривати всі свої карти, да? Не можна казати все, що насправді відбувається. Це така е, війна, яка і на інформаційному просторі також іде. Ага, ось це в нас тут та карта. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України і для Збройних сил України, і для Валерія Залужного. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають Збройним силам України здобути перемогу над Росією якмога швидше і якмога швидше звільнити всі території українські від загарбника, від окупантів, від рашистів. І перешкод більше нема. Всі перешкоди прибираю, вищі сили прошу. Прошу прибрати перешкод, щоб не було перешкод для перемоги України якмога швидше. Щоб до кінця двадцять третього року вже була перемога і було, було мирне небо над Україною. І вищі сили поверніть всі ракети, запущені по Україні, в місце їх випуску, в домівки тих, хто дав наказ, в домівки тих, хто виконував цей наказ. Хай весь негатив, всі бомби, снаряди, ракети, шахіди, дрони їм повернуться на їх голову по Верховному суду, по справедливості, хай з ними це все станеться. Да буде так, і так буде. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.